Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Народні депутати з партії «Батьківщина» представили в Верховній Раді постанову про скасування рішення про прийняття в цілому законопроєкту щодо легалізації медичного канабісу. Але що тут казати? Всім відомо, що фракція «Батьківщина» завжди виступала проти ухвалення цього законопроєкту. Тож тепер, щоб голові Ради його підписати, потрібно, щоб парламент перед цим провів голосування щодо постанови «Батьківщини». От Юля взяли і заблокували законопроєкт про канабіс. Піару на ЛГБТ виявилось замало, чи тепер вирішили піаритися і переконувати людей у своїй правоті одразу на два фронти? Більші шанси, що рейтинги виростуть, чи як? Що цікаво, вчора після ухвалення закону Юлія Тимошенко написала у Фейсбук, що це ще одне рішення монобільшості проти майбутнього України. Ми протистояли цій авантюрі усіма засобами, але змогли лише відтермінувати неминуче. Занадто вже нерівними були сили. Та тим, хто уже ділить нашу землю на наркоплантації, рано тріумфувати. Вірю, що уже наступне скликання Верховної Ради скасує не лише легітимізацію, а й всі інші закони проти національних інтересів та засад існування України, заявляє Юля. Що дивує найбільше, так це те, що Тимошенко зовсім не хоче задумуватись про військових, які повернулися з фронтової зони і мають проблеми. Вони ж потребують цього закону у найпершу чергу, адже наразі продовжують рятуватись іншими медикаментами, які не завжди допомагають. Але Юлі це взагалі не цікаво. Головне, що її піар-позиція набирає розголосу в суспільстві. Отака от патріотка, яка, схоже, думає лише про себе. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.